Так ось, радники Дональда Трампа обговорили можливості посадити Володимира Зеленського і Путіна за стіл переговорів. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. Як зазначили у виданні, це можуть спробувати зробити на початку другого терміну е- Дональда Трампа, якщо він виграє ж вибори. Один із радників екс-президента Америки сказав, що обіцянка припинити військову допомогу С Ш А може спонукати Україну сісти за стіл переговорів. А от Путіна збираються переконати йти на переговори іншим аргументом – погрозою збільшити допомогу Україні та допомогти їй і далі протистояти Кремлю. Радники Дональда Трампа, зокрема це Ларі Кудлоу та Роберт О'Брайен, також публічно наполягали на посиленні санкцій проти Центрального банку Росії, щоб вплинути на Путіна. У Блум, у Bloomberg зазначили, що наразі ніхто не веде переговорів з російськими чи українськими посередниками. Одна з причин – це суперечить американському закону Логана, який забороняє приватним особам вести переговори від імені американського уряду.